Музика душі це проект, покликаний створити хороший настрій. Концерт, присвячений порам року, відбувся у Центральній міській публічній бібліотеці, а твори, підібрані викладачами, розкрили талант вихованців. Дав коментар і один із виконавців музичних творів Богдан.
Я граю на ксилофоні, і я готував, граю пісню «Вальс», і готувався я приблизно два тижні.
Про самі твори та підготовку учнів на даному заході розповіла одна із вчителів пані Юлія Удот.
Ну, наші учні сьогодні будуть грати багато різноманітних цікавих творів, які пов'язані з порами року, хоч зараз у нас зима, але тут буде присутні і весняні мотиви, і літо, і осінь. Ну, факт того, що всі, всі пори року. Діти сьогодні це все будуть втілювати за допомогою звуків музики. Дуже багато є народних пісень у виконанні наших учнів, а також українських композиторів. Більшість це українські композитори, композитори класики.
Коротко про сам захід розповіла ведуча дійства Світлана Гаєвська та директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
Вихованці музичної школи, вони покажуть всю свою майстерність, що вони навчилися впродовж кінця минулого навчального року і вже перший семестр цього навчального року. Це будуть дуже такі атмосферні, гарні твори, які нас заглиблять в цінне музичне мистецтво, котре створювали і створюють великі люди музичного світу.
Центральна міська публічна бібліотека реалізовує проєкт «Музика для душі» спільно із нашою Надвірнянською музичною школою. І сьогодні вже не перший раз таке відбувається дуже гарне дійство. Такий сьогодні захід, година музики, присвячена порам року. І учні музичної школи продемонструють свої вміння на вони будуть грати на різних інструментах, співати. Отже, ми продовжуємо цей проєкт, метою якого є показати широкій громадськості нашої, нашим, нашого міста про ті талановит, про тих талановитих дітей, які навчаються в нашій школі, і не тільки про них, а про тих чудових викладачів, які вчать їх цього всього.
Бібліотека на деякий час стала осередком музики, оскільки більше десятка музикантів наповнили стіни закладу різноманітними мелодіями.